Так, друзі, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні у нас 6 червня. Ой, червня, липня. 6 липня. І що ми бачимо? Соняшник вже у нас цвіте близько четвертий день, мабуть, вже деякі навіть доцвітають. Ну, як ми бачимо, соняшник такий, я б сказав би, сумненький. Що сумненький, маленькі головки. І бджолу я бачу, зараз літають, бджоли там небагато. Ну, літають, але поки що тільки джмілів спостерігаю. Ось одна бджола. Тобто вон там ще друга бджола. І хочеться проаналізувати. Ось теж джмелик. Джмелик, летів джмелик. Теж каже, ніфіга нема, нема що тут ловити. Так, ось у нас бджілка сидить, смокче. На це поле десь близько, навірно, в радіусі 3 кілометрів, близько 300 сімей стоїть. Але бджол тут видно хоча б, я не знаю, на три вулика. Тільки що був на пасіці. На пасіці у нас льот взагалі не активний. Були дощі, але як я бачу тут, доща тут не було. Може, щось впало, пару крапель, але взагалі не було. Тобто соняшник сухий, нема що виділяти, воно теж джміль сидить, пилок збирає. Ось о, бджілка одненька. Видно, не видно. Та должно бути видно. Так от, і хочеться, не хочеться давати якісь там прогнози, розказувати, бо завжди як ютуберів, блогерів дивився. У них кожен рік це провальніший за інший. Цей рік провальний, прошлий був провальний, а слідуючий ще провальніший. Коротше, і потім собі нові машини і квартири купляють. Ну, суть не в тому. Суть в другому. Тобто, з такою жарою за 2 дні бджоли принесли 100 грам. 100 грам за 2 дні. То хочеться зробити висновок, що, ну, допустимо, це навіть якщо це поле якесь, у мене там на другому точку стоять бджоли, перевезу частину отсюда туди і подивимося, що там буде, які будуть привіси. Але я думаю, що цей рік ми будемо кормити точно цукром взиму. На жаль, це буде так. І перевозить, думаю, перевозить, гроші на бензин тратить. Ну, думаю, перевезу вже, може, хоч щось принесуть, там поля побільше. І будуть скоро зацвітати, але з таким темпом соняшник за тиждень просто отцвітеться. І весь соняшник просто отцвітеться. Ось тут поле тільки даже посіяли взагалі, от тільки посіяли соняшник, напевне, тижня півтора тому. Тобто, але напевно його теж заново все передіскують або будуть косити десь.
В жовтні місяці, не знаю, що воно буде. Але якщо може хоч це, бо я такий розкатав губу в нас в цьому році, думаю, о, посіяли одні, типу, посіяли, другі ще не починали. Думаю, оце я накачаю меду такий, думаю, о, бабки посчитав, думаю, оце то да. Вже там зробив плани на будуще собі, а воно понюхав, поняв, що діло біда, розстроївся, ну нічого. Там 6 мішків сахаря в мене осталося, чи 5. Отаке в нас в цьому році бджільництво. Ну, воно таке не кожен рік, так що давайте не будемо плакати, да? Раз в 5 років і нормально і дає. <laughs> Так, ну от бджолка, якщо вам видно, не видно, не знаю. Ну, якась літає, але дуже-дуже мало, дуже мало бджоли. І це навіть ще й не моя бджола літає, а бджоли сусідські більше всього, що літають, бо мої літати должні. Воно туди. Може так хіба що напрямик через посадочку. По дорозі ж пчоли не літають, да. Ну, їм там неудобніше, там оттуда зручніше літати. Ну. Там теж пасіки в людей стоять. Ой, скажіть, будь ласка, як у вас там з соняшником, що там дає, не дає, бо в нас з медоносів тільки акація і соняшник, і рапс. І то. Таке акація раз в 5 років. Так. Так що, друзі, скажіть, будь ласка, що у вас там, яка ситуація, що у вас плануєте качати, качатися не плануєте, бо я переживав, що в мене рамок не хватить на вощинених, а я дивлюся, що ще й остануться. Так що, друзі, всім бобра, до нових зустрічей.